Всім привіт! Сьогодні у нас знову на розбірці двигун від пральної машини, але машинка пральна старого зразка. У попередньому відео я вам показав, як можна швидко розібрати двигун від нової пральної машинки. Це більш такого старішого зразка. Він зовсім інший. Порівняємо, скільки тут кольорових металів. Так, почнемо з того, що ми, напевно, позрізаємо ці всі болти. Як завжди, застосуємо болгарку, роз'єднаємо і зріжемо катушку. Почнемо по порядку. Цю штучку ми відкусили. Зараз позрізаємо болтики. Потім, як завжди, беремо молоток, трошки і він розпадається. Так, витягується все окремо. Це все відкусуємо. І у нас лишається така катушечка. Зараз подивимося, скільки там міді. Ось тут ми зараз зробимо надріз. Або з цієї сторони, або з цієї сторони. Переріжемо ці нитки. Перерізаю ці нитки. І мідь, думаю, що з легкістю витягнемо на іншу сторону. Перерізали, ось так виглядає зріз. Так, що нам лишилось? Поперерізати ці нитки і просто витягнути плоскогубцями доверху.
Сам процес роботи відбувається таким чином, що ставиш його зрізаним донизу, дротами доверху і починаєш витягувати. Ось що у нас вийшло. Це дюралюміній, а це мідь окремо. Зараз ми заради інтересу зважимо і будемо знати наш результат. Ну, а це вже відходи. Це все йде в металолом, це резина в сміття, це теж сміття. Ось такий результат. Так. Мідь ми поставили в кульок, і зараз я її на моїй вазі, <clears throat> скажем точну вагу. Так, моя стандартна вага, я вже на неї постійно зважую. Так, 0,59. 590 грам. А перший двигун, який ми розбирали, було 530. Тобто в старіших двигунах більше міді, ніж в нових. Не дивно. Так само алюміній ставимо пакет і на вагу. Зважуємо дюралюміній. 450 грам дюралюміній. Що ми маємо? 590 грам міді, 450 грам дюралюмінію і лишається металолом. Це в сміття. Ось такі, друзі, справи. Не викидайте, розбирайте, хто може, і будете мати гроші.